Добрий день! Сьогодні я вам покажу свої останні покупки. Золоті прикраси. Перші будуть сережечки. Ось так. Ось такі сережки. Це біле золото, це пусети. Я зняла заглушки, тому що так їх вставляти незручно. Так. Ось такі. Вони гарно виглядають на вушку, вони... Е, що я хотіла сказати, господи боже мій. Вони зручно одягаються, сама різьба не подразнює вушко. Дуже зручні, і їх видно, вони не маленькі. І так, і ось до цих сережок я купила, спочатку я купила підвіску. Так, підвіску, а потім ланцюжок, тому що в мене не було з білого металу ланцюжка, який би підходив під цей, під цю підвісочку. Каблучку я вирішила не брати, тому що це вже буде занадто багато однакових деталей. Тому я зупинилась на сережках і на підвісці. Вживу дуже гарно виглядає, дуже гарно блищить. Здавалося, що підвіска однакова з сережками, але мені трішки здається, що вона більша. Чуть-чуть. Чуть-чуть, по-моєму, більша.
Дуже виблискує і відбиває зайчики. Вон по руках йдуть. На камеру не, не так гарно виглядає. Десь отак от руками цапнула і вже на камеру видно вживу, не, не дуже, ну, не так видно. В общем, ось такий комплект придбала. Так, покладемо поки сюди його. І ще одні сережки, теж золоті. Так, секунду. Так, ось такі сережки Конго. Така застібка. Вони пустотілі. Кожна сережка важить два грами. Ось такі вони. Це жовтий метал, жовте золото. Дуже акуратні вони, їх можна одягати як і на роботу, і на вечерю якусь. Дуже гарно виглядають, не нудні. Так, там на пробі написано наша українська пробірна палата ударила свою пробу, і там, це не з цієї сторони, тут десь із цієї сторони он, написано чотирнадцять карат. Написано було, що це Італія. І вказано тільки, що це чотирнадцять карат. За, позаду ось е, такий, таке маркування. Зараз я вам скажу, це еф еф. еф еф, бренд Франце, Франчелі, пардон. Франчелі. Дуже мені сподобались. Я довго думала, чи брати їх, чи ні.
Але дуже хотіла. Десь через рік я все ж таки наважилась їх купити. В двох сережках чотири грами. Подивимось, як вони будуть ось ці місця, щоб були крепенькі. Ось ось тут, де з'єднується з сережкою. Це дірочка, через яку виливається сама сережка і виходить внутрішня частина воскових, скажімо так, фігур, з яких виливається сережка. Бачите, пальцем приклались і вже полоски. Постійно їх потрібно протирати, або якщо на вухах, то їх ну, сірпати не треба, тому що будуть сильно, ну, видно, що. Але є нюанс в цих сережках. Це столична ювелірна фабрика, бренд Франчелі, італійський, як нам кажуть, бренд. І е, я саме хотіла з жовтого золота. Яке було моє розчарування, що ну, видало, що всередині, ну, самі вони не з жовтого золота, вони з рожевого золота і покриті лише, ну, тобто тільки покриття. Я не знаю, чи вловить вам камера, але тут є подряпина у мене, і там всередині видніється рожеве золото. Я одразу написала продавцям, ні, не видно, ось в цьому місці воно відблискує і сильно маленьке ця подряпина, щоб було видно, видать. Не видно. Навряд чи через лупу буде видно. Зараз ми щось спробуємо. Це далеко. Так. Бачите, розовеньке щось там є.
Заливає, сильно блищить. Ну, в общем, я написала столичній ювелірній фабриці. Кажу, ось ці сережки у вас точно з жовтого золота, повністю, вони пишуть так, повністю з жовтого золота. Я кажу, це не покриття вже, веду себе як дурінь. Пишу, це не покриття, це точно жовте золото. Так, це жовте золото. Кажу, а як так сталося, що в моїх сережках е, я їх пошкрябала, чи впала вона, чи що, я не пам'ятаю. І там проявилося жовте золото, ой, рожеве золото. І я пішла до ювеліра. Він подивився, реактивами помазав і сказав, що, ну, вірніше, він так, він взяв на пробу, провірив пробу, так, тримає пробу п'ятсот вісімдесят п'ять. Ось тут. І подивився, каже, так, там рожеве золото. Тобто середина з рожевого золота, зверху тільки позолота. Ну, як так можна робити? І головне, я питаю, вони мені кажуть, що так, це жовте золото. Скільки воно жовтим буде, не, не зрозуміло, але, ну, вже як є. Отак от. Бренд Франчелі. Я в відгуках бачила, почитала відгуки про цей Франчелі. Багато дівчат наших пише, що саме в столичці їхні прикраси з бренд, ну, ну да, від бренду Франчелі облазять і з жовтого золота стають рожевими. Але запізно я це прочитала. Якби знала, то, напевно, б не брала. Мало з того, що вони дуті, тобто, ну, я свідомо йшла на те, що вони дуті, я розуміла, з ними треба дуже акуратно поводитися, але те, що вони з рожевого, то не було меж розчарування.
Тобто більше від того бренду я нічого купувати не буду, мало з того, що це не, не дешевий бренд. Вони його цінують набагато вищим, чим їхні колекції. В них завжди знижки, яких немає. Знижка — це тільки три відсотки кожному, як дисконт. <clears throat> То ще й обманюють. Тобто ось такі покупочки. Дякую всім за перегляди, за коментарі, навіть за гнівні коментарі. І до побачення, до нових відео.